Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І закликаю духів кави, прошу, скажіть, допоможіть нам, скажіть, що буде відбуватися у того, хто дивиться це відео на цьому тижні, на наступному тижні. Що буде відбуватися? Скажіть нам, будь ласка. До чого, до чого треба підготуватися тому, хто дивиться це відео, про що треба попередити, <clears throat> чого треба оминути, що буде на цьому тижні. І цей тиждень не залежить, немає прив'язки, якщо це відео дивитися не в, прям, не в прямому часі, прямо зараз, а навіть якщо ви подивитесь через рік, то ви також побачите те, що може відбутися на наступному тижні, в залежності від того часу, в який ви дивитесь. Не прив'я... Немає прив'язки. Духів кави закликаю, прошу, допоможіть. Скажіть, що ж буде відбуватися із тим, хто дивиться це відео на цьому тижні? На що очікувати? Цей тиждень загалом непоганий.
Ви можете сміливо розраховувати на чоловіка. Тут дуже хороші карти вийшли стосовно родини. І ще той результат, ті плоди, на які ви очікували, вони відбудуться. Все, що ви очікували, відбудеться. Тоді наприкінці тижня буде ще більший, кращий результат по фінансовій системі. Так, з приводу грошей. Ви думаєте про звичну суму грошей, яка запланована, що до вас прийде прибуток, надходять гроші, але вони будуть більші, більше, ніж очікували. Допомога чоловік. Чоловік, який буде дуже сильно про вас краще і набагато краще відноситись, підтримувати, спілкуватися і, можливі, ще й відносини. Так, і цей чоловік допоможе. Це може бути партнер, може бути ну, товариш, близький родич, може бути чоловік, може бути діти, син. Інформацію дуже гарну надасть, дуже хороші підтримка фінансова може бути. На нього можна розраховувати, можна покластись на нього, скажіть, пожалуйста. Тут ще є інформація, що наприкінці тижня ви взнаєте, що була людина, яка вам робила перепони, яка вам, вас зрадила, і вона може, це щось пов'язано із судами, В суд, в суд звертатися. Може таке бути. Що це за людина? Це чоловік. Неодружений може бути.
Якщо це суд, то ви виграєте суд. Якщо це якісь фінансові ем, заборгованості чи що, то ви все одно отримаєте свої гроші назад. У вас дуже гарна інформація йде е, з цим чоловіком. Він отримає по суду все назад. Його по, не знаю, що це, пов'язано із Фемідою, пов'язано, наклеп може бути, викриється. І ви будете в виграші. І ще більше грошей буде у вас. Тут іде хороші карти. Відкриється шлях і буде ще більше грошей. Ніхто не зможе, ніякі наклепи на вас не спрацюють. Осуду не зможуть зробити. Гроші і люди, все одно викриється вся правда. Що це варило, що наговарювала. Причому є така, мене чомусь здається, що його підмовила жінка на це. От, у вас все одно відкритий шлях. Заперечую повністю весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи дороги. Заперечую весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи дороги на гроші тому, хто дивиться це відео, на любов, на здоров'я. <clears throat> Буде так. Так, цей тиждень наповнений піклуванням, теплом, любов'ю, фінансовою стабільністю, покращенням фінансового е, оце, підвищення прибутку може бути, або якісь люди до вас звернуться і попросять, допоможіть зробити роботу, допоможіть зробити справу. І це принесе збагачення. Допоможіть, духів кави, прошу. Результат має бути ще кращим, ніж ви розраховували. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є негатив на цьому тижні? Чи планують вороги робити негатив тому, хто дивиться це відео?
Так, вони планують робити негатив і йде таке, щоб руйнувати. Тут більше стосується вашого дому, вашої родини. Шлюб, якщо ви в шлюбі. От, зруйнувати цей шлюб, щоб вас не було родини, зруйнована родина. Це і буде напад. Але ви все одно будете, ну, тобто це не спрацює. Ви все одно будете разом із своїм коханим, коханою. Прошу. У вас дуже близькі стосунки, їх не зруйнують ці негативні магічні дії, напади на ваш дім не спрацюють. Так, все буде гаразд. Ще вони можуть якимсь чином вести, спілкуватись, переписку, угу. Робити якусь магію, що ще використовують рідини, підливати або можуть все взнавати, що у вас відбувається, входити в ваше коло спілкування, щоб знати, як у вас там справи, чи є у вас гроші, які плани на майбутнє, приходити до вас у дім і от це все виявляти, чи працюють напади, чи ні. Не в якому разі не бійтеся, це лише їхня от бурна фантазія, у вас дуже кріпка така, пов'язані ви один з одним, родина ваша кріпка, не зможуть вони розлучити. Просто дійсно можуть е, таку робити апатію, можуть, е, що думки можуть з'явитись такі, що я не хочу свою дружину, я не хочу чоловіка, мені набридла ця родина. Оце можуть зробити. Все заперечую повністю, убираю весь негатив, знімаю. Більше вороги не зможуть втручатися в життя. Заперечую весь негатив, убираю. Це робить жінка. Заперечую весь негатив, убираю. Того, хто дивиться це відео, більше не торкнеться негатив, магія. І всі стосунки залишаться кріпкими, не зможуть зруйнувати будете.
Ніхто не зможе зруйнувати. Скажіть, допоможіть, чи лишився негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео, чи втручаються в життя вороги на цьому тижні? Ну, так, тут всі заздрять, всі бачать ваш зріст, фінансовий зріст. От, і намагаються якимсь чином стягнути з вас оцю вдачу і зглазити, стягнути, зіпсувати. Людям чомусь дуже сильно не сподобалось, що у вас іде покращення. Торгівля може бути. Може, ви виходите на інший рівень, піднімаєтесь по професії, по вашому труду. Це заслужена ваша... Ви заслуговуєте на покращення, ви заслуговуєте на вищий рівень, на те, щоб до вас звертались, ну, такі люди тут намальовані, що звертатимуться люди за допомогою і будуть на вас розраховувати. Які статусні якісь люди. Може, це йде розмова про військову людину, яка а, зможе виконати завдання і по службі підніметься. І не один раз, багато разів ви виконуєте, ви дуже сильно стараєтесь, так, покращення. І тут втрутяться, щоб збити цей потік. Також є загроза, якщо ви військова людина, що на завданні може бути а, поранення, якась скалочка. От, може бути, вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є загроза для життя на цьому тижні тому, хто дивиться це відео, чи є загроза.
Єдина загроза – це ваш моральний стан. От. Щоб ви себе підняли, бо є така виснаженість, емоційна виснаженість, і вам обов'язково треба буде, як ви відчуєте виснаження моральне, не, тут немає загрози саме життю, що може просто вибити така ситуація, вибити вас фізично вибити. Це може ще бути авітаміноз, що у вас не вистачає якогось а, вітамін С. От. І багато треба буде вам над собою попрацювати, щоб вийти з цього стану. І це може бути самотність. Якийсь приплив, що ви от самотні і все, і такий жах у вас. Дивіться, ви маєте радіти, що ви живий, і у вас все гаразд, і ви ем, дякувати, от, подякувати, що ваше життя б'є ключем, і від цього зрадіти. Навіть якщо вам немає у вас людини, яка вас буде веселити і радувати, от, радійте самі, знайдіть собі прогулянку таку треба зробити, зрадіти, вийти з цього стану ви зможете. І зрозумійте, ніхто не має такої функції в світі, не має вас розважати, щоб ви не сумували, що це, ну, так не заплановано. І не живуть так люди, щоб от, е, щоб у них була місія вас розважати. Це дуже рідкі такі люди бувають. До вас приїде якась людина, друга половина або побратим, дуже близький. І е, попросить допомоги. Ви зможете зробити якусь роботу дуже важливу, це пов'язано із заводами. Це треба забрати. Те, що запланується на цьому тижні.
Зроблять якусь зеркальну магію або закриють шлях, щось таке негативне на кладовицькій магії зроблять, щоб воно не здійснилося. Або втрутяться якісь агенти, розвідники, щоб цей план не здійснився. Треба зберігати велику таємницю. Ні в якому разі нікому не де, особливо жінкам не розповідати. Якщо це жінки, які з вами в стосунках, їм також не розповідати. От. Стосунки не дружина, а якісь жінки, як ви не в шлюбі маєте, а, кохаєтесь із ким-то, не мовчіть. От. Тут на дорозі може трапитися напад, може щось відбутися. Заперечую повністю, весь негатив знімаю. Відкриваю всі шляхи дороги. Більше нема жодної депресії, вітамінозу. Ой, більше немає поранення. Убираю повністю весь негатив, знімаю. Більше ніхто не може втручатися в життя того, хто дивиться це відео. Відкриваються всі шляхи дороги. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Всі наміри втілюються без перешкод. Буде так, абсолютно. Відкриті всі шляхи дороги, буде так. Обираю всі загрози життю на цьому тижні, нема загрози життю. Дорога легка і двері всі відкриті, буде так. Скажіть, чи лишився ще якийсь негатив, що на що може, про що треба знати тому, хто дивиться це відео, що буде на цьому тижні? Відбудеться що? Угу. Є така жінка, вона в віці може е, робити якусь е, саме на дружину, діяти на вашу дружину, і вона буде дуже зла, гніватись, не по вас, дивіться, можуть звинуватити, що ви в чомусь винні і дуже агресивно з вами поводитесь, якщо ви чоловік. Це не звертайте уваги, це навмисно зроблено. Це така агресія, навмисно зроблена. Ви нормальний чоловік, ні в чому не винний, абсолютно. От. Не звертайте уваги, це мене.
Кохайте, просто воно пройде час і все мине. Оця сварка, вона е, минеться, все буде добре. Більше займайтесь своїми справами, не звертайте уваги. Тут кладовицька магія зроблена на, так розумію, кохану чи на дружину вашу. Заперечую повністю всі розсорки відвертаю на віки вічні, більше не можуть втручатись в ваше життя. Ці люди. Прошу вищі сили, скажіть, чи є негативний вплив ще на того, хто дивиться це відео на наступному тижні? Тут хтось є така інформація, що хтось або передав інформацію, тут щось пішли військові люди. От, у вас має бути якесь гарне таке, не знаю, подія. Там ви матимете збір людей в одному місті. От. Тут все стосується, може, буде як завершення навчання, якась подія, дуже така подія за те, що ви вивчилися, і от ви отримуєте якусь нагороду, чи може це як диплом, чи ну, щось хороше. От. Ініціація, посвята може бути в щось. От. Може, це люди-пілоти. Отут під час цієї події може відбутися напад, агресія, щось піти не так. Тут дуже хтось виклав всю інформацію, скільки людей, що відбуватиметься, який шлях, який шлях буде йти, як на цю подію будуть йти люди, можуть поставити міни, і, або це може бути футбол. Заміновано. Тут може бути така загроза на цьому тижні, так, дійсно.
Там може бути присутні і вчителі, і учні. І той, хто здійснює агресію, колись навчався також в цьому місті. Замовили. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Відведіть, відверніть всю загрозу. На цьому тижні нічого не, не вийде. Всі плани ворожі зруйновані. Ні бомби, ні ракети, ні снаряди, ні дрони нічого не зможуть викрасти. Відвертаю на віки вічні, буде так. Все буде гаразд. Не, не зможуть вони зробити. Всі діти, всі будуть здорові. Єдине, що на шляху будуть перепони. Так. А ще можуть отруїти когось, підлити. Оце я заперечую повністю, весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Тому, хто дивиться це відео, більше ніщо не заважає. Відкриваю шлях. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Одведіть, одверніть весь негатив. Перекриваю. Відкриваються всі шляхи дороги, тому хто дивиться це відео, більше ніщо не заважає. Цей тиждень буде вдалий. Всі наміри і цілі будуть досягнуті без перешкод, без жодної перепони. Перекриваю. Вдень і вночі янголів-охоронців прошу, захистіть того, хто дивиться це відео, від усього негативного впливу буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, зніміть весь негатив, всі порчі, мороки, прокляття, негативні програми, негативні втручання, всю агресію від ворога, одверніть всі розсварки, ворота зніміть. Більше немає жодної загрози життю, фізичному пораненню, більше нема загрози, одвертаю на віки вічні, оминаю вся загроза. Мінування більше не, не зможуть зробити. Руйную всі ворожі плани, викриваю всіх зрадників, всіх агентів. Буде так, буде так, буде так.
Всі дороги того, хто дивиться це відео, легкі і двері всі для нього відкриті. Більше нема жодної перепони на цьому тижні. Здійснюються всі цілі, наміри, досягаються без жодних перешкод. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Отакий дійсно цікава така буде тиждень. Тут у вас хто зчитується багато інформації, бо дивляться дуже люди з різними фах, різної сфери. От. Цікаво. Отакий тиждень. Загалом все буде добре. Тримайтеся, майте віру в себе, ви не самотні, пийте каву, дивіться цікав, цікаві відео. Запам'ятайте, ніхто не родився вас розважати і бути з вами весь час поруч. Ви маєте навчитись себе, самого себе любити, розважати і піднімати собі настрій. Отак. Щось така сьогодні в нас вийшла кава. Приємної вам кави. Дякую духам кави. І до зустрічі!